Доброго дня! У нас чергове відкриття. Зараз ми знаходимося у місті Дубляни, це є біля Львова. Тут у нас відкриття п'ятипостового миючого комплексу.
Ідея е, насправді виношувалась вже до моменту відкриття три роки. Дуже багато часу було е, витрачено, щоб зрозуміти, що це має бути саме LuxWash. Дуже багато часу було витрачено на пошук е, місця. Було вибрано місто Дубляни, так як тут немає е, мийки самообслуговування, і я думаю, людям буде цікаво дешево і якісно помити своє авто.
Мийка збудована досить швидко, будівництво тривало всього-навсього три місяці.
Від початку до кінця нам порадили, хто має збудувати, що потрібно зробити, як буде краще, де буде дешевше. Тобто весь повністю від початку до кінця менеджер фірми нас вів по тих всіх етапах.
Наш підрядник проводив будівельні роботи, також ми встановлювали каркас, перегородки, накриття, рекламу. Також на даній мийці є досить велика технічна кімната, яка передбачає кафе, так як це зараз в тренді.
Дружини з дітьми зможуть собі відпочити, сховатись від вітру, від сонця, якщо потрібно, насолодитись кавою, какао, перекусити легенько.
Запрошуємо всіх мешканців міста та гостей помити свої автомобілі на мийці LuxWash. Знаходиться вона у місті Дубляни на вулиці Київській.
Орієнтирів насправді дуже багато. Це є і А Т Б, і завод «Олімпія», і перше відділення «Нова пошта».